Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpool на біржі Bybit. Так, це не щитки на троні. До речі, сьогодні цю тему теж трошки торкнемося, але загалом розповім більше про launchpool, так як це безризикова тема, на якій можна заробити в середньому від 0,5 до 1% до свого депозиту за досить короткий час. Відео буде, як завжди, цікаве, інформативне, без води, тому сідайте зручніше і гарного вам перегляду. Отож, якщо активність проводиться на біржі Bybit, значить ви маєте мати зареєстрований та верифікований аккаунт на біржі Bybit. Своє партнерське посилання я, як завжди, залишу в описі під відео. Отож, коли аккаунт тепер у вас вже є, давайте трошки розповім швиденько про launchpool. Launchpool – це можливість закласти свої токени, в нашому випадку або токени Order, або токени MNT, або USDT у пул та отримувати винагороду токени Order від проекту Orderly. Зараз я наявним прикладом покажу, як це все працює. Думаю, можливо, багато з вас вже знають, як це працює, але знову ж таки сьогодні я ще покажу, як взяти у позику токен Mantle, щоб закинути його у пул. Сам буду брати токени Mantle у позику заради експерименту. Виділю 2000 доларів, які закину у пул USDT, і на 2000 доларів візьму позику в токенах Mantle і подивлюся, де буде більший дохід. Хоча, ймовірно, можна спрогнозувати, що більший буде дохід від Mantle, тому що там буде менше токенів, аніж у USDT пулі, і він дасть більший дохід. Але все діло в тому, що за позику Mantle потрібно теж платити. Тому давайте приступаємо до діла. Ось у нас головна сторінка біржі Bybit, переходимо до лаунчпулів. Тиснемо торгівля, Spot X, знаходимо тут launchpool. Тиснемо сюди. Кошти, до речі, щоб взяти в лаунчпулі участь, мають бути у вас на аккаунті фінансування. І токени Order будуть вам капати теж на аккаунт фінансування. І ви зможете їх кожного дня продавати. Але одразу скажу нюанс. В нас ще є один день 18 годин до початку, тобто до 26 серпня у нас є час, сьогодні лише 24, ви ще встигаєте, він ще не розпочався. Почнеться 26 числа о 13:00. І відповідно, якщо ви закинете токени у перший день, то ви будете більше заробляти і на дистанції більше заробите, аніж люди, які, наприклад, зайдуть на третій чи четвертий день. Тому що в нас тут є APR 960%. Звісно, це умовно, як тільки почнуть закидати токени у пул, цей APR буде значно меншати. І в кінці він там залишиться 60, 80%, 100% по-різному. Але все діло в тому, що у людей виникає багато питань. Перше, на що хотів би звернути увагу, ви не отримаєте токени у винагороду одразу на наступний день. Це буде майже через 2 дні. Тобто, якщо ви закинете токени 26 числа, 26 серпня, наприклад, закинете 2000 USDT, ви не отримаєте токени Order одразу на наступний день. Ви майже через 2 дні отримаєте перші нарахування. Воно ніби йде з запізненням. І це ще одна причина, чому після закінчення лаунчпулу не можна одразу виводити свої USDT, MNT чи order з launchpool, тому що нагороди ніби ще нараховуються. Багато хто з людей цього не знає. Наприклад, закінчиться launchpool, люди одразу свої USDT дістають і потім недоотримують трохи винагорода. Так як в кінці, коли вже закінчується, люди повиводили, йдуть більші проценти, і останні 2-3 дні, наприклад, можна заробити більше, аніж ви можете заробити спочатку. Тому не рухайте просто, як закінчується launchpool, нічого не робіть, токени самі впадуть вам на баланс. Ваші USDT самі повернуться на аккаунт фінансування. Нічого не потрібно робити. Хіба якщо вам потрібно вивести достроково, то ви їх зможете знайти в історії стейкінгу. Давайте розберемо детальніше. Спочатку вам потрібно натиснути «Зареєструватися», тиснемо «Для участі зареєструйтеся». І окей, якщо вам успішно вдалося зареєструвати, тоді все окей. Якщо ні, то у вас мітка на launchpool, така теж буває. Її зазвичай не знімають, хіба можете спробувати, можливо, на інші лаунчпули вона пропаде, якщо у вас особливо новий аккаунт. Тиснемо ОК. Дивіться, бачите, в нас є три пули. Є пул Order, є пул Mantle, є пул USDT. Звісно, що Order тут ви не зможете закидати, сюди зможуть закинути люди, лише які, наприклад, отримали airdrop, або люди, які захочуть відкупити токен по ринку і одразу занести сюди. Але я такого не практикую, тому що тут великі ризики того, що токен просто сильно вкатають, і те, що принесе у винагороду в нас сам launchpool, не покриє того, що ми втратимо на курсі. Але, наприклад, в нас інше діло з пулом в Mantle. Ну, звичайно, з USDT тут все просто. Давайте я вам швиденько поясню. USDT тут ви можете закидати від 100 USDT до 2000 USDT. Якщо ви хочете дізнатися про обмеження детальніше, просто тиснете правила. І тут в нас все описано. Скільки можна максимум закидати в USDT, скільки можна закидати мінімум, наприклад, там в Mantle, мінімум в USDT, максимум, ось тут все описано. Тут все дуже просто. Взагалі я найчастіше користуюся пулом USDT. Якщо ви маєте декілька аккаунтів, ви можете розподілити кошти. Наприклад, ви там маєте 10 тисяч USDT, розподілити на 5 аккаунтів по 2000 USDT і отримати собі непогані винагороди. Навіть якщо з 2000 за декілька днів там буде 1% до депозиту, це буде по $20 з кожного аккаунту, 5 аккаунтів це $100, а це вже непогано. Якщо вам для аккаунтів потрібно антидетект браузер чи проксі, всі посилання в описі під відео, антидетект ADS Power, проксі, ProxySeller, там одразу є мої промокоди, за якими у вас будуть хороші знижки. Тому з пулом USDT тут все дуже просто. Є вільні USDT закидаєте, немає — не закидаєте. Від 100 до 2000 доларів. Я буду сюди закидати максимум і також буду закидати у пул Mantle. Але все діло в тому, що якщо, наприклад, у вас немає мантлу у холді, якщо ви є холдером токену Mantle, то це ідеально. Ви просто сюди закидаєте кошти і зверху отримаєте токен Order, бо холдерів токену Mantle теж є багато. Але якщо ви хочете його спеціально купляти під цю активність, то це є такою ризикованою ідеєю, тому що, як я вже сказав, курс може вкататися, але можна перестрахуватися двома різними способами. Я завжди про них розповідаю. Це є позика і це є хеджування. Хеджування – це коли ви відкриваєте на фьючерсах шорт-позицію на таку саму суму з першим плечем, До речі, в мене по хеджуванню є окремий відеоролик, ось тут закріплю, та й по позиці в мене є окремий відеоролик. Я це все розбирав на своєму ютубі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм канал, тому що в телеграмі пост про launchpool вже був, там ви інформацію можете дізнаватися трошки швидше. Ось тут QR-код, ви можете його відсканувати, приєднатися в телеграм, там є чат, можете там задавати запитання. І все діло в тому, що в мене на ютубі є дуже багато корисних відеороликів. В телеграм-каналі є закріплене повідомлення з відеороликами, які максимально корисні як для новачка, так і для старожила. Ну а останні відеоролики взагалі на ютубі обов'язково передивіться, тому що це по актуальних проектах. Я там якраз в одному з них показував вже, як брати позику в Mantle. Там є актуальні різні проекти, які можуть дати в майбутньому винагороди. У мене є ще декілька таких проектів під наглядом, до яких я придивляюся, куди можна інвестувати свій час або гроші. Тому обов'язково підписуйтесь, наступні відеоролики теж будуть цікаві. Отож, друзі, якщо ми хочемо закинути Mantle і в нас його немає, то нам потрібно або брати шорт-позицію, або брати позику. Давайте я покажу, як брати позику, щоб потім закинути токени Mantle у цей пул і теоретично отримувати більші винагороди, тому що тут всюди APR попадає, але на Mantle він буде більший, ніж у USDT, тому що тут USDT набагато більше закинуть. Переходимо у фінанси, тиснемо на криптопозики. Бачите, в мене вже тут одна позика є на 1000 токенів Mantle. Я її брав спеціально, я у попередніх відео це показував, для чого ми стейкали Mantle, щоб отримати в майбутньому токен Q. По цьому відео є, теж обов'язково переглядайте. І я можу просто тепер збільшити свою позицію або вибрати нову позику. Дивіться, сума позики, наприклад, мені потрібно там, як я вже сказав, я хочу приблизно 2000 доларів заморозити, значить взяти токену на 2000 доларів. Вибираємо токен Mantle. Сума застави в мене буде у USDT. І, наприклад, як я вже сказав, щоб 2000 доларів, я натискаю, я можу взяти 2485 у позику. При цьому в мене буде LTV 80, він для мене трошки завеликий, тому я потім його скоригую. USDT, які мені потрібно для застави, лежать у мене на єдиному торговому аккаунті. Ось тут вони в мене є. Давайте я прямо зараз візьму позику, покажу, як воно працює, і одразу її погашу. Тисну «Отримати позику», погоджуюсь, відсоткова ставка річна 10%, це не є багато. Навіть якщо порахувати, скільки ми будемо платити за позику, то це не багато. Тиснемо так. Так, в мене відкрилася друга позика, але тут LTV я завжди стараюся тримати до 80, хоча тут в нас ліквідація на 95%, але краще підтримувати нижче. Я ставлю завжди 63, 65, максимум 70, щоб взагалі не переживати. Тепер я просто беру, скоригувати суму застави і додаю, наприклад, ще 500 доларів, і тоді в мене LTV буде 64. Тисну підтвердити, і таким чином в мене дві позики відкриті, одна LTV 64, друга 63. В мене вже на балансі, ось можете глянути, є токени Mantle, вони в мене на єдиному торговому, ось є. Я тепер їх можу натиснути переказати, переказати на аккаунт фінансування, і коли почнеться launchpool, закинути їх туди.
Тепер яким чином цю позику потім погасити, одразу вам покажу, щоб ви знали. Насправді тут все максимально просто, треба слідкувати за LTV, щоб у вас не дійшло до ліквідації, але щоб була ліквідація, має токен дуже сильно вирости. Бачите, у нас тут ліквідаційний LTV 95%, і ось токен має бути по такій ціні, щоб нас ліквідувало. А у нас там ціна, здається, 0,60, зараз приблизно около того. Давайте я цю позику погашу, тому що мені нема сенсу її брати, я її буду брати перед самим лаунчпулом. Я тисну погасити, тисну максимум, але бачите, одразу є борг за відсотками. Ось ця малесенька сума, яку потрібно сплатити за те, що я брав позику. І відповідно вам потім може позика через це не гаситися до кінця, бо у вас немає додаткових мантлів. Зараз покажу, як це погасити. Тиснемо підтвердити. Позика нібито погашена, правильно? Але застава у нас не вернулася, ми лише погасили позику. І все діло в тому, що ми не сплатили ось цей процент, у нас стоїть просто позика і наші 2500 USDT далі заморожені. Ми в такому випадку просто йдемо на ринки, вибираємо токен Mantle, переходимо в пару, бачите, ціна 0,63, а щоб нас ліквідувало, має бути долар з чимось. Просто беремо ринкову купівлю і купляємо, наприклад, там на 4 USDT. Купити Mantle, повертаємося до позик. Йдемо до нашої незакритої до кінця позики, тиснемо погасити, тиснемо максимум. Гасимо ці копійки, підтвердити. Тепер наша позика повноцінно закрита, щоб ви не переживали в разі чогось, якщо у вас вона не буде гаситися і буде ось так висіти. А цю я буду тримати, тому що в мене токени закинуті в проект. Ось тут. Попередній відеоролик гляньте, будете знати, що це. Взагалі, хто не хоче ризикувати своїми коштами, то це є крута можливість. Так, тут невеликі проценти, дуже рідко виходять проекти, які можуть там за тих 7 днів стейкінгу дати там, наприклад, 2% до депозиту, тобто там по $40 з аккаунту, а бувало і по $150 з аккаунту. Але таке буває не часто, тому що всі вже про це знають, ризики тут мінімальні, та й дохід непоганий, якщо у вас декілька аккаунтів. Тому тут сказати так можна багато не заробиш, але й депозит тут свій не злиєш, наприклад, як на щитках на троні. Давайте трошки виділимо часу для щитків на троні. Дуже багато людей мені про це пишуть. Так, я все бачу, я за всім спостерігаю, я весь час в ринку, тому я знаю, що там відбувається. Я знаю, як ці щитки розкручують, але моя позиція залишається такою, як була і про ф'ючерси. Для мене це казино, для мене це лудоманія, і немає різниці, яким чином людей будуть втягати в цю залежність до легких грошей. Чи через ф'ючерси, чи через щиткоїни, все одно ваш мозок буде звикати до швидкого дофаміну, до легких грошей, потім вам буде важко працювати на довгосрок. Так як ви не маєте підготовленої психіки, ви будете заробляти, зливати, заробляти, зливати, в кінцевому результаті ви можете злити більше, ніж заробите. Добре, якщо у вас виходить, добре, якщо ви на якихось щитках іксанули, не треба підбивати до цього інших людей, тому що комусь може пощастити, а комусь не пощастити. Дуже багато токенів будуть вкатувати, вкатувати в ноль одною свічкою, і це нормально. Для цього вони і придумані, щоб обнуляти кошельки користувачів. Якщо вам вдалося заробити, це дуже добре, я за вас радий, але я в цю історію влазити не хочу. Тому що мені навіть пишуть: Назар, створи свій токен, в тебе хороший ком'юніті, тебе підтримують. Так, я це розумію, але я не збираюся в це влазити і цього робити. Пояснюю чому. По-перше, як це буде виглядати? Хтось заробить на цьому, хтось втратить. Одні люди будуть закриватися об інших і завжди будуть незадоволені І для чого воно взагалі тоді питання, якщо одні зароблять, інші втратять? Для чого робити так, щоб одні користувачі ком'юніті, які більш швидші, можливо, мають якісь боти для купівлі, швидше закупляться, дешевше закупляться і закриється об тих, хто буде мені довіряти, буде купляти, тримати токени, не зливати, а потім самі втіхаря вночі будуть з окремих гаманців лити. Мені це не потрібно, я цю історію скіпаю, для мене це казино, для мене це як ф'ючерси. Я не збираюся купляти ці токени, але якщо у вас є бажання, ви можете це робити, але на моєму каналі цього не буде. Тому ось така моя думка. Я не збираюся просто елементарно в це влазити, тому що, знову ж таки кажу, подивіться краще мій відеоролик про ф'ючерси, ось тут вам його спеціально закріпляю, там трошки розповів про цю психологію якраз ось цих ф'ючерсів, легких грошей. Так, можливо, зараз тренд, так можна було заробити на лонгах, на шортах, так можна було заробити на різних щиткоїнах, які пампанули і вони досить добре виросли, але рано чи пізно це все закінчиться. Якщо ви вийдете з профітом з цієї історії, я буду за вас дуже радий. Але я просто це пропускаю. Ось і все. Така моя думка. Я просто знаю одне, що такі методи заробітку — це є лудоманія, і рано чи пізно закінчаться щитки, а ось це у вас в крові залишиться, ось це бажання заробити швидко 10 іксів, ви будете шукати схожі можливості і рано чи пізно злиєте свій депозит. А я би цього не хотів. Ось і все, друзі, така моя думка. Тому краще беріть участь в лаунчпулі, закидайте сюди декілька аккаунтів, якщо є можливість. Ну а якщо ні, то у нас з вами можливостей ще буде багато. Переглядайте мої відеоролики, багато можливостей є без вкладень. Про launchpool я, в принципі, пояснив все детально, тут нічого складного, просто дочекатися 26 числа і закинути токени. Просто ось тут буде кнопочка «Закинути токени», я вже у інших відеороликах показував, як це буквально відбувається, і все, закидаєте їх. Кожного дня там через 2 дні починають вам капати токени order, хочете їх одразу продаєте, хочете їх тримаєте, тут же на ваш вибір, ніхто вам не скаже тримай, він виросте, ніхто вам не скаже продавай, бо він буде падати. Цього наперед ніхто не знає, це все просто на ваш розсуд, хочете частинами продаєте, хочете одразу продаєте, фіксуєте і все. Тут кожен як собі бажає. Тому, друзі, ось такий вийшов відеоролик, як я вже сказав. В загальному я сказав, що я очікую від 0,5 до 1%, і це буде для мене хорошим результатом. Відеоролик, якщо вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.